Привет, моя любовь.
Привет, пап.
Тебя заставила мама, скажи?
Да.
Да?
Я жалію в тому, що в мене немає часу на моїх дітей, і вони виховуються не мною. Вони виховуються сьогодні моєю дружиною і війною. І я жалію, що мене там немає.
Володимир Зеленський вперше розповів, де зараз перебувають його діти під час війни. А також президент зізнався, що він спить не більше двох годин на добу. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Дома он очень серьезный. Конечно, папа шутит много, но если дело заходит для чего-то серьезного, он становится сразу серьезным, и не похоже, что он даже когда-то шутил.
Because we love each other, and, and that's it. We love each other, and it's very difficult to imagine how to live without each other.
Отже, президент України Володимир Зеленський вперше розповів, де перебувають його діти: вісімнадцятирічна донька Олександра та десятирічний син Кирило. Очільник країни поспілкувався з журналістами німецької газети Bild і чесно відповів на запитання, чи вивіз Зеленський під час повномасштабної війни своїх дітей з країни. За словами глави держави, його син Кирило і дочка Олександра могли б виїхати за кордон, але це було б нечесно по відношенню до інших людей, чиї діти йдуть на фронт. Тому, як він зазначив, його спадкоємці залишилися в Україні. Більш того, президент заявив, що у них з дружиною навіть уявлення немає про те, як би вони відправили своїх дітей за кордон.
І ми всі в Україні, і мої діти в Україні. Моєму синові десять років, він в Україні. Він сьогодні міг би поїхати за кордон. Він не може це зробити, тому що в голові у мене чи у моєї дружини навіть такого уявлення немає. Як це? Як це хтось відправляє свою дитину воювати на фронт, як дитині цій двадцять-тридцять років, а наші діти будуть десь на морі за кордоном або ще. Це, це буде нечесно і несправедливо. Ось, ось моє відношення.
Він додав, що дуже любить своїх дітей і боїться за них.
We love each other, and it's very difficult to imagine how to live without each other.
Повномасштабне вторгнення Р Ф позбавило українського лідера повноцінної можливості спілкуватися з рідними та навіть нормального сну. Зеленський не розглядає переговори з Путіним, якщо Р Ф не виведе війська. За словами українського лідера, він спить не більше двох годин на добу та майже не має часу та можливостей для того, щоб поспілкуватися з членами своєї родини.
Как вы уже все поняли, я дочь Владимира Зеленского. Всем кажется, что быть дочкой Зеленского – это круто. Ничего не круто. Все наоборот. Мой папа очень строгий. Однажды я написала сочинение. Меня все хвалили. А папа прочитал и говорит: не знаю, за что здесь двенадцать. Это же вообще не смешно.
Я їх люблю, безумовно, свою дружину. Мої діти – головні люди для мене.
Не часто бачу. Батьки, їх зовсім не бачу.
В конце концов, чтобы папа у меня расписался в дневнике, мне приходится отстоять очередь из фанатов. Пап, вот ты у...
Отже, що відомо про доньку та сина президента? Донька Володимира Олександра народилася п'ятнадцятого липня дві тисячі четвертого року. Олександра навчалася в Новопечерській школі в Печерському районі столиці. Зараз їй вісімнадцять років. Вона студентка першого курсу. Завершивши одну зі шкіл Києва, улітку минулого року дівчина склала вступні екзамени. Донька подружжя Володимира та Олени Зеленських Олександра вступила в український заклад вищої освіти. Про це перша леді України Олена Зеленська повідомила в інтерв'ю українським ЗМІ.
Ми всі переживаємо, це важливий етап в її житті, і, на жаль, він припадає на такий складний етап в житті нашої родини, взагалі нашої країни. Вступати вона буде в Україні. Вона це вирішила ще перед війною. Ми Нічого не змінилося, своїх планів ми не хочемо змінювати.
Нічого не змінилося.
Я на неї не тиснула, це було її рішення. Я, чесно кажучи, щаслива, тому що я зараз не хотіла б розлучатися.
Дружина президента зазначила, що донька обрала гуманітарний напрям, однак який саме не уточнила.
Пап, вот ты у меня такой хороший, да? Вот ты любишь свою страну, ты любишь свою жену и даже собаку свою любишь. А про дочь в этой песне ни одного слова.
Дівчинка в дитинстві брала участь в різних телешоу, не відставаючи від батьків, проте зараз донька президента не публічна в мережі.
Быть дочерью Зеленского страшно. Я боюсь, что в шестнадцать лет у меня сломается голос и станет таким же, как у папы.
А от у дві тисячі тринадцятому році Олена та Володимир Зеленський вдруге стали батьками. Їхню сину Кирилові зараз десять років. Хлопчик взагалі не публічна дитина. Батьки так само за нього мало де розповідали. Відомо, що Кирило ходить до школи та, як говорила перша леді, не любить вчитися влітку.
Він у нас такий, знову таки, підростаючий політолог, він все знає, він дає поради військові, що які нам потрібно закупити, <laughs> батькові в тому числі, які нам потрібно закупити ще танки, літаки, гелікоптери, чого нам не вистачає, які країни нам погано нам допомагають, які добре. То він взагалі військовий експерт, <laughs> з ним можна про це говорити місяцями.
З посмішкою розказала перша леді і додала, що від цих розмов хлопця відволікає лише навчання.
Я радий, що вони в Україні, що вони навчаються в українських вузах. Це дуже важливо для президента держави.
Колишнього або сьогоднішнього, коли ти проти воюючої держави, щоб твої діти були тут, бо держава тут, бо гинуть тут хлопці і дівчата. І дуже важливо, щоб твої діти були тут, і твоя дружина. І я не можу їм наказати бути тут. Головне, щоб вони були такими людьми. Я пишаюсь, що мені так нескінченно повезло з сім'єю і з державою.
Також благодійний фонд першої леді України Олени Зеленської запустив проєкт «Адреса дитинства» з будівництва першого житла постраждалим від війни дитячим будинкам сімейного типу. Незабаром одна з родин отримає новий дім, повідомили в її прес-службі.
Якщо в дітей немає батьків або вони позбавлені батьківської опіки, то це завдання суспільства. І це все наші стають спільні діти.
Першим майданчиком під будівництво будинку стала ділянка в селі Коротичі, Харківська область, розташована за шістнадцять кілометрів від обласного центру, яка має розвинену інфраструктуру, включно зі школою, дитячим садком, магазинами та зупинками громадського транспорту. Як повідомляється, місце будівництва майбутнього житла вже оглянула перша леді Олена Зеленська, директорка фонду Ніна Горбачова та голова Харківської О В А Олег Синєгубов.
Моє завдання, і мені здається, що я маю його виконувати, незважаючи на емоції, на те, що важко, складно збиратися і йти далі.
Першими донорами проєкту будівництва житла для постраждалих сімей стали Об'єднані Арабські Емірати. Їх благодійного внеску в чотири мільйони вистачить на будівництво щонайменше десяти типових будинків у різних регіонах України. Також готовність побудувати два будинки підтвердила Естонія. Наразі на меценатів для будівництва дому очікують понад сорок дитячих будинків сімейного типу, в яких виховують майже пів тисячі дітей. Фонд Олени Зеленської продовжує шукати партнерів і залучати донорів, щоб забезпечити новим житлом усіх постраждалих від війни Д Б С Т. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!